У п'яти українських містах з'являться так звані індустріальні парки. Особливі промислові зони мають намір створити у Львові, Долині Івано-Франківської області, Славуті Хмельницької області, Коростені Житомирської області та Кременчуці на Полтавщині.
Індустріальні парки – це промислові зони нового типу, де будуть створені точки промислового росту. Це майданчики, де місцеве самоврядування разом з державою повинні взяти на себе ризики по підведенню інфраструктури, мереж, електроенергії, води, водовідведення, автомобільної дороги до цього майданчика і передати цей промисловий майданчик в управління управляючій компанії з достатнім досвідом.
Ми маємо на виїзді зі Львова прекрасну територію Рясне два, це є колишня промзона. І, власне, там ми починаємо реалізовувати великий індустріальний парк. Ми починаємо з двадцяти п'яти гектарів. Це є машинобудування, це є приладобудування, це легка промисловість. Там немає обмежень. Приходить інвестор, отримує можливість вибудувати це виробництво, яке вважає за необхідне.
За словами директора Департаменту інвестиційної політики та регіонального розвитку Держінвестпроекту Василя Федюка, за п'ять-сім років завдяки мережі таких парків Україна зможе залучити близько десяти мільярдів доларів інвестицій, створити вісімдесят тисяч нових робочих місць та збільшити показники В В П.